Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – які є способи зображення Землі. Науку про карти як особливий спосіб зображення земної поверхні, про створення та використання карт називають картографією. Карта – це основний інструмент, що допомагає мандрівникові орієнтуватися. Щоб процес орієнтування був точним і безпечним, мандрівникові потрібно володіти певними навичками орієнтування за картами та мовою карти. Відомо, що перша карта виникла ще в третьому столітті до нашої ери. Її автор – батько географії Ератосфен. На карту було нанесено усі відомі того часу частини світу. Нині існують різні способи зображення земної поверхні. Усі вони маленькі моделі світу, що нас оточує. Найпоширеніші серед них – це малюнки, фотознімки, плани, карти, глобуси, аерофотознімки, ну і, звісно, космічні знімки. Малюнок і фотознімок зазвичай роблять з поверхні Землі. Земну поверхню зображують у її реальному, але зменшеному вигляді під будь-яким кутом зору. І малюнок, і фотознімок дають уявлення про місцевість, проте на них не видно, які розміри і форми має ділянка загалом. Зображення місцевості згори, наприклад, з літака, називають аерофотознімком. На ньому об'єкти схожі на їхній дійсний вигляд на місцевості, видно їхні розміри і взаємне розташування. Аерофотознімки і космічні знімки є зменшеним зображеннями реального вигляду земної поверхні зверху. Плани, карти і глобуси є зменшеним картографічним зображенням земної поверхні, оскільки для її відображення на них використовують систему умовних позначень. План місцевості – це зменшене, виконане за допомогою умовних знаків зображення невеликої ділянки земної поверхні. На відміну від знімків, на планах і картах дрібні і неістотні деталі не зображені, а про об'єкти місцевості додається якісна і кількісна характеристика, наприклад, кількість поверхів будівлі, матеріал покриття дороги тощо.
Географічна карта – це зменшене, узагальнене зображення земної поверхні на площині, виконане за допомогою умовних позначень. Глобус – це об'ємна модель планети, зменшена в багато мільйонів разів. На глобусі всі материки, океани, моря показані відповідно до їхнього розміщення на земній кулі. Масштаб залишається однаковим на всій поверхні глобуса. Глобус краще, ніж інші картографічні зображення, передає форму нашої планети. Розмір глобуса визначають відповідно до діаметра. Малі мають діаметр до шістдесяти сантиметрів, середні – від шістдесяти до ста двадцяти сантиметрів, великі – понад сто двадцять сантиметрів. Глобуси також поділяють на загальногеографічні та тематичні. Глобус загальногеографічний або фізичний демонструє природу, насамперед рельєф суходолу та морського дна. На політичному глобусі кожну країну світу позначено окремим кольором, чітко розмежовано кордони, вказано розташування та назви столиць і великих міст.